Каже, да як немає війни? Каже, подивись. І справді, кілька місяців ніякої війни не було ввійшли, вдались перемовини, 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 перемовини. Путін за злості включив е окуповані території в склад Росії і Путін оголосив мобілізацію. І от, нарешті, я би сказав так, що восени 22-го року пошуки компромісу. По ультиматуму Путіна від грудня 2021 року були закінчені тим, що з тих чи інших причин не домовилися. І тоді почалась зовсім інша війна. Тоді почалась війна. З багатьма незрозумілими речами А до цього всі знали, що вона ось, ось закінчиться. Всі знали, що вона ось, ось закінчиться. Як бачимо тепер, на відміну від мінських угод, стамбульські угоди не змогли зупинити війну, хоч і містили значно більші, навіть максимальні поступки України. Можливо, саме в цьому криється причина ненависті влади до попередників, які в 2015 році вирішили задачу, що виявилась тепер непідйомною. Тому е, ясна річ, коли нам розповідають про те, що е, там не було би е, е, мінська 3 е, Міг би бути Стамбул 1 набагато гірший, тому що мінські угоди вони дозволили відтягнути час для того, щоб Україна озброїлася. Варто згадати, як виглядали перші добробати, що йшли зупиняти російську чому на Донбасі і порівняти їх із новою українською армією взірця 2000 дві Вісімнадцятого року передишка в боях була використана для зведення надійних фортифікаційних споруд на Донбасі, які по сьогодні штурмують російські агресори. Можна оцінювати по-різному, але починаючи з 2014 року, коли ці мінські переговори велись, нам вдавалось утримуватись від повномасштабної агресії російської.